Банки купують валюту у НБУ достатньо дешево, але не поспішають знижувати свої курси в касах банків або цінниках обмінних пунктах. Чому так відбувається? Чи можуть насправді банки знижувати курс і чому цього не відбувається постійно? Сьогодні ми, крім того, будемо говорити на тему, що стосується курсу, тобто, що у нас буде відбуватися з прогнозом курсу з 16 по 22 листопада. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання. Я буду на них завжди відповідати. Це відео ми записуємо 15 листопада, вийде воно 16 листопада. Ну і тепер приємна новина. Ви брали участь в розіграші квитків від Мінфіну та Finance.ua, і сьогодні ми оголосимо якраз переможців. Всі вони зможуть отримати або онлайн, або офлайн доступ до конференції. І зараз якраз на екранах у вас буде ті, хто перемогли в цьому нашому розіграші. Офлайн доступ, а також відвідують конференцію ті, хто зараз на ваших екранах. VIP-квиток отримав цей глядач. Переможців прошу написати нам на пошту для того, щоб ми могли з вами зв'язатися і передати вам ваші квитки. Відеозапис розіграшу в описі до цього відео. Ну, для тих, хто ще не придбав наші квитки, але хоче піти на цю конференцію, приходьте, будь ласка, зараз якраз перед вами промокод, по якому ви отримаєте ще додаткову знижку в 10%. Ну і крім того, ми з вами зможемо побачитися вживу, і як я обіцяв, на цій конференції буде дуже багато цікавого. Ну і крім того, я буду відповідати на всі ваші питання. Ми зможемо переговорити на всі питання, які для вас актуальні, вже вживу зі мною. До зустрічі на конференції. Ну, питання від глядача. Алексей, спасибо за видео. Объясните, чему банки не знизили курсы продажи долларов фізичним особам, если на межбанке они стали покупать дешевле. Это жлобство или это наша ментальность? Плавающий курс дрейфует туда, куда нужно определенным лицам в Национальном банке, которые купили гривневые ОВГЗ под космические проценты. Ну, я хочу сказати, що тут таке дуже цікаве питання від глядача. Ви його постійно мені задаєте, тому дякую, що він його задав. Ну, по-перше, саме останні дні, я ще раз вам нагадаю, що ролик ми записуємо 15 листопада, відео він 16 листопада. Якраз зараз на міжбанку зараз вже пішов новий цикл, тобто зараз іде зростання вже котирувань, про що я ще писав у понеділок, ви можете побачити статтю на Мінфіні, яку я якраз писав про те, що вже зниження значне не буде і гри на зниження з боку Національного банку курсу теж не буде. От, і як воно, так от, як я прогнозував, так воно і відбувається. Зараз перед вами якраз графік по днях, що зараз відбувається на міжбанку. Ви бачите, що все ж таки поступово будемо говорити так, котирування долара, вони зростають. Ну і причин тут декілька. Перше, це збільшення попиту на валюту. Якщо ви подивитесь статистику, да, дійсно, останній тиждень було збільшено обсяги операцій на міжбанку. І крім того, все ж таки ще іде ще менше пропозиція від самого Національного банку. Тобто, що відбувається? Вони все ж таки, з одного боку, намагаються якось економити резерви і на інтервенціях витрачати менше, а з іншого боку, зріс все ж таки попит. І відбувається, ця ситуація не критична. Це, я б сказав так, ну, будемо говорити, такий тренд, який в будь-який момент Національний банк може зараз загасити. Але поки що зростання котирувань йде. Ну і це впливає ще і на офіційний курс, тому що зараз ви ж розумієте, що враховуючи те, що Національний банк продає там до 60-70% від всього обсягу валюти на ринку, на міжбанку, то своїми цінниками він фактично і керує офіційним курсом, який зараз наближається до ринкового. І от якраз перед вами якраз таблиця динаміка офіційного курсу гривні та долара Сполучених Штатів і євро. І ви бачите якраз от такі от там в листопаді такі загогулінки вверх, я б сказав, це загогулінки, це якраз от збільшення курсу в останні дні. От. Ну і що зараз відбувається, якщо переходити далі до вже вашого питання. Якщо раніше там банки купували там по 36, там 0,5, 36, там 10, там 36, 0, там майже там по 36 даже були продажі Національного банку, то зараз за останні дні, от якраз от, наприклад, вчора, тобто 14-го, він продавав валюту десь на рівні десь 36-33 отак, гривні за долар. Тому можна сказати, що все ж таки собівартість для банків зараз того долара, який вони придбали на валютну позицію у Національного банку на цих інтервенціях, це десь там 36-33. Ну, я для прикладу. Тепер додаємо, тобто ми вже для себе розуміємо 36-33, плюс все ж таки додаємо зростання витрат на отримання вже потім готівкової валюти, тому що ви мене питали, чому вони не знижують курс по готівковій валюті. Тому що ми розуміємо, що зараз логістика подорожчала, враховуючи, що зараз літаки не літають в Україну із-за війни. Ну, а інкасаторськими машинами, ви ж розумієте, все ж таки, що завести дуже багато кількість готівки валютної вони не можуть, або це, ну, занадто дорого. Таким чином вони закладають зараз ще до цих 36-33, закладають ще як мінімум 1-1,5% до курсу, саме за рахунок збільшення витрат на інкасацію та доставку цієї валюти. Це мінімум. І таким чином наше 36-33 плюс 1,5% десь, це 36,88 вже гривень за долар. Я не лізу зараз в нюанси, я говорю по таких основних показниках, які впливають на ринок. Ну і тоді ми розуміємо, що потрібно бути ще й маржа банку. І якщо, наприклад, вони продають по 37,45, то мінус 36,88, то якраз от маржа банку десь 0,57 гривні на доларі. Це то, що стосується саме курсу от по такому механізму.
Але хочу ще відверто сказати, що зараз в умовах війни, коли там не всі банки нормально можуть конкурувати один з одним, там є питання стосовно взагалі доставки валюти туди чи інший регіон. Я вже не говорю про те, що там іде бомбардування або якісь інші випадки, то зараз вони не знижують ще й курс тому, що вони не мають дуже великої конкуренції. Тобто, якщо раніше конкуренція між банками була більше, і ви пам'ятаєте, що були періоди, коли там банків цих було більше 150, то зараз, коли їх там вже навіть не 70, то конкуренція між тими, хто залишився, вона значно менша. От, це теж не стимулює банки знижувати, будемо говорити так, свої цінники, тому що по принципу і так куплять. Ну і крім того, я хочу прокоментувати ще одне питання, про нього не постійно говорять, але все ж таки я хочу так, от, щоб ви теж зрозуміли, що ситуація, яка відбувається. Взагалі зараз якраз банкам дуже цікаво стало в цьому питанні працювати саме після того, як Національний банк дозволив купувати валюту населенню на картки в межах 50 тисяч гривень щомісячно, і це в одному банку. Ви можете відкрити ці картки там в декількох банках і купити по 50 тисяч в еквіваленті в різних банках. Або то, що зараз вони збільшили до 200 тисяч доларів в еквіваленті можливість купувати валюту на конверсійні валютні депозити на 3 місяці. Чому банкам стало дуже цікаво з цим працювати? Ну, проговоримо, які такі найбільш прості варіанти заробітку для банків по цьому питанню. Перше. Це викуповують з карток у одних фізичних клієнтів, клієнтів фізичних осіб і продають іншим. Тобто, наприклад, от сьогодні, 15.11.23 року, самий больший держбанк викуповував у нас якраз на картки, з картків він викуповував по 36,25 долар, а продавав сам же на картки клієнтам по 37,45. Тобто вже маржа в нього 1,2 гривні на долари як мінімум. Це просто вони купили одного клієнта, продали іншому. Це перший варіант. Другий варіант, коли є купівля у банків у Національного банку на міжбанку при інтервенції, ну, наприклад, при умовних 36-33, я вже казав про це. Ну, це на сьогодні приблизно так. І продали на картки клієнтам банків по 37,45. Тобто вони теж відразу через валютну позицію у Національного банку на міжбанку купили по 36,33, там плюс-мінус, і продали по 37,45. Тобто вони отримують маржу 1,12 гривні на доларі. Ну і крім того, потім ще отримують комісію, коли ви будете знімати з цих карток вже валюту, яку ви придбали, ви будете ще платити до 1% комісії за зняття готівкової валюти. Тобто це для банка теж такий прибутковий бізнес з, будемо говорити так, невеликими своїми затратами і невеликими ризиками.
Третій варіант, як можуть ще заробляти банки на цьому, це якщо банки проконвертували гривневі ваші якраз гривні клієнта по курсу 37,45 гривень на валютний конверсійний депозит, тобто ви принесли їм гривню, вони на цю гривню для оформлення такого депозиту, вони купили, продали вам фактично по 37,45 долар і отримали відразу різницю між тим курсом 37,45 і курсом, по якому вони відкуповують цю валюту на міжбанковському ринку, на свою позицію. Ну і курсом, який якраз вони зробили, коли ви клали кошти на депозит. Крім того, на чому ще дозаробляє в такому випадку банк? На тому, що коли якраз вони за цю гривню, яку ви їм принесли на депозит, вони купили валюту безготівкову на тому ж самому міжбанку, вона залишається на їх коррахунку. І по коррахунку іноземні банки їм по залишкам платять їм по залишкам. Враховуючи, що 3 місяці ви цей депозит там тримаєте і вам платять 0,1% річних, то, наприклад, банки зараз по коррахункам отримують від 2 до 3% річних. Тим більше, що ставка, я маю на увазі в доларі. Чому? Тому що ставка ще ФРС зараз висока, і це теж впливає на те, скільки платять нам іноземні банки зараз як плату по коррахункам банків. Таким чином, в них ще й залишається маржа на 3 місяці між там 2 чи 3% річних, які вони отримують від банків іноземних по своєму плату по коррахунку, і, наприклад, 0,1, який вони платять вам. Таким чином, вони заробляють ще десь від 1,9 до 2,9 річних на цієї валюти. 3 місяці теж непоганий заробіток. Там зафіксували прибуток, тут затримали, це нормально. Ну і четвертий варіант, такий теж найбільш стандартний, це коли банки проконвертували ваш конверсійний депозит по 37,45 за рахунок власної валютної позиції, тобто вони вам продали цей долар на ваш депозит зі своєї валютної позиції, і 3 місяці працюють з гривнею, тобто вони не виходили на ринок і не купили за цю гривну валюту, а вони фактично таким чином працюють з гривнею під сплату вам 0,1% річних, яка є платою по вашому депозиту, правда, у валюті. А потім вже, коли вже виникає, ну будемо говорити так, приходить термін погашення такого депозиту, то тільки тоді вони вашу гривню проконвертували вже в валюту на ринку і для того, щоб забезпечити вам повернення цього валютного депозиту. Таким чином, якщо розуміти, що гривня на 3 місяці дасть банку не менш ніж від 16 до 20% річних, тобто я говорю про депозитні сертифікати, тобто найменш ризикований інструмент для банків, депозитні сертифікати або овернайт під 16, або зразу на 3 місяці під 20, тобто вони заробили там, а враховуючи, що вам сплачують у валюті 0,1%, то таким чином у них гривня працює майже по ті ж самі 16 або 20% річних.
Ну і правда, тут при такій схемі банк наражається на курсовий ризик. Чому? Тому що він купує валюту на валютну позицію не зараз, коли вам робить цей конверсійний депозит, а потім. І якщо тоді буде курс більше, то банк може на цьому програти. Тому для того, щоб мінімізувати свої ризики, все ж таки зазвичай казначейство банків комбінує всі ці чотири варіанти, то що я казав, саме для заробітку банків. І, в принципі, це додає можливість їм і отримувати і додатковий валютний дохід для банків, ну і гривневий дохід у банків, коли вони роблять всі ці операції. Вот. Ну і з одного боку, це при таких комбінаціях воно все ж таки мінімізує ризики для банку, курсові ризики, і ресурсні ризики, і решта. От. А з іншого боку, це дає можливість їм по максимуму заробляти. Тому, коли ви мені говорите про те питання, чому вони все ж таки, ну я б сказав, так сильно не знижують в даному випадку свої курси, хоча б могли знизити, я відповів чому, але я розказав вам про ці нюанси, як ще додатково на цьому дозаробляють банки. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Питання друге для Мінфіну та Файненса. Ну і питання друге – це традиційний прогноз долара, курсу та євро на тиждень з 16 по 22 листопада. Ну, на цьому тижні у нас будуть деякі нюанси. Ну, з одного боку, все ж таки курс безготівкового долара на торгах, він поки що продовжує залишатися заручником рішень Національного банку по виходу на інтервенції, з інтервенціями по продажу валюти. І крім того, по основне це по курсах, по яким він робить ці інтервенції, тобто по якому курсу він продає долар на міжбанку. І друге це по обсягах, тобто в яких обсягах він закриває в даному випадку на міжбанку потенційних покупців валюти. В останні дні Національний банк перестав все ж таки грати на пониження, тобто вони продають валюту на інтервенціях, вони перестали занижати курс на інтервенціях, і ми маємо такий тренд по курсу на підвищення котирувань. Ну, зараз якраз перед вами табличка перша, це графік, що відбувається в останні дні на міжбанку. Ви бачите, що все ж таки йде зростання Поступове зростання курсу долара. Ну і друге, це динаміка офіційного курсу гривні та долара до долара Сполучених Штатів та євро. І ви бачите, от якраз тут загогулінку в кінці, де листопад, такі от вверх такі крючочки. Це якраз от останні от зростання курсу, які у нас були останні дні. Тобто, враховуючи то, що ми записуємо ролик 15.11, то офіційний курс долара у нас зріс до 36,3171 гривня за долар, а євро до 38,93-92 гривень за євро. Ну, крім того, все ж таки, я очікую, що все ж таки пропозиція валюти на ринку від експортерів аграріїв дещо зросте, бо по ним знизили зараз термін повернення валютної виручки з 180 до 90 днів, але це буде проходити дуже повільно і не за один день. Тому, але все ж таки поступово воно свій ефект дасть. З іншого боку, ми розуміємо, що поки не працює нормально зерновий коридор, а зараз ще є питання по Польщі і по деяких інших країнах по вивозу нашого зерна, то це призводить до того, що все ж таки наші аграрії зараз втрачають, менше заходить валютної виручки і таким чином менші обсяги пропозиції валюти на ринку, крім як від Національного банку. Ну і то, що я вже казав, зараз Національний банк все ж таки буде закривати дефіцит валюти на ринку. Він це робить, незважаючи на те, що в нього зараз все ж таки золотовалютні резерви зменшилися. І на 1.11.2023 року вони становлять 38,97 мільярда доларів. Але поки що це не критично. І поки що я очікую, що Національний банк на цьому тижні буде активно продавати валюту для того, щоб закривати якраз дефіцит валюти на міжбанку. Але з іншого боку, і такої серйозної гри на пониження курсу, як було раніше, вони теж зараз робити не будуть. Чому? Тому що все ж таки, ну я б сказав так, насправді зараз курс залежить і тренд по курсу залежить всього трьох речей. Перше, це все ж таки обсягів, які продає Національний банк і по якому ціннику він продає, саме інтервенція робить. Ну і друге питання це, я би сказав так, самої тактики, з якої він виходить. Тобто він виходить відразу і пригнічує таким чином зараз, я би сказав так, тренд на ринку і зразу курс, або він все ж таки чекає, поки він зріс, а потім все ж таки частину продає. Це впливає якраз на ринок. Ну і хочу сказати, що поки що я все ж таки думаю, що вони таким чином будуть дещо штовхати курс вверх. Зараз ви бачите, що у нас відбувається на безготівковому ринку за останні 30 днів. Ви бачите, що все ж таки обсяги поступово в останні дні зросли, але це теж не критично. Я маю на увазі самі операції на міжбанку. Ну а по операціях фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів ви бачите, що такого загального глобального нічого критичного не відбувається. Тобто є якісь обсяги, які Зараз валюти населення купують, вони більш-менш стабільні, хоча от остання статистика Національного банку, вона показує, що все ж таки населення стало купувати валюту більше. Тобто все ж таки є окремі побоювання, девальвації кінцю року і так далі, і вони все ж таки поступово цю валюту купують. Ну, а крім того, що як я вже раніше казав, що є можливість купувати на картки по 50, на 50 тисяч гривень в кожному банку, і плюс ще конверсійні депозити, це дозволяє дуже великої кількості клієнтів в 2-3 кліка просто купувати валюту. І значна кількість людей купує валюту на свої ж ті ж самі картки, там, через ті ж мобільні якісь там облаштунки. От, тому це теж впливає на обсяги операцій. Тепер, який нюанс ще є на цьому тижні, це те, що на ринок вплине вихідний в Сполучених Штатах 23 листопада. В них День подяки, тобто в цей день американські банки не працюють. І як в цьому випадку зараз, в цьому році це приходиться на четвер. Ну і як вже досвід показує, перед Днем подяки і після нього вже немає дуже великої активності ділової, тому що в них такі, ну я б сказав, так дійсно свята. І крім того, там буде потім все ж таки ділова активність, вона уходить, а йде якийсь там попит вже йде такий, я б сказав, споживчий. Чому? Тому що там буде Чорна п'ятниця і все решта. І таким чином саме по собі іменно ринок міжбанківський, він і валютний ринок у Сполучених Штатах, він працює в менших обсягах. Тобто воно в них все завмирає, і таким чином український ринок на міжбанку у четвер буде працювати вже на томі. Це по-перше, в слідуючий четвер. Я маю на увазі, тобто 23 листопада, і це теж призводить до зниження операцій і на нашому ринку. За моїми прогнозами, через більш-менш стабільну ситуацію зараз на нашому міжбанковському ринку з 16 по 22 листопада Національний банк витратить десь від 520 до 790 мільйонів резервів якраз на підтримання і закриття дефіциту по валюті на нашому міжбанку. По парі євро-долар на зовнішніх ринках, я, враховуючи наближення Дня подяки в Сполучених Штатах, я не ожидаю якогось такого, не очікую якогось такого стрибка, тому що там будуть дійсно такі вже такі предсвяткові дні. І тоді я все ж таки прогнозую, що по курсу євро-долар, в даному випадку по парі євро-долар, будуть котирування від 1,076 до 1,091 долара за євро. З деяким зниженням активності, якраз вже починаючи з 20-21 листопада і вже до кінця там слідуючого тижня. Графік по парі євро-долар станом на 11:27, тобто коли ми будемо цей ролик пишемо, там плюс-мінус, то 15 листопада за київським часом ви зараз якраз бачите, тобто зараз котирування десь 1,08 Долара до євро. Ну і тоді, якщо все ж таки я прогнозую з 16 до 22 листопада на міжбанку котирування долара в межах від 36,18 до 36,45 гривень за долар, то тоді через перерахунок пари євро-долар і оцього співвідношення долар-гривня, то тоді курс безготівкового євро в цей період буде в межах від 38,92 до 39,77 гривень за євро. Ну, офіційний курс євровалюти в ці дні теж не буде особливо відрізнятися від курсу на міжбанку по євро. Чому? Тому що зараз вони дійсно відповідають тому, що твориться на міжбанковському ринку. Що офіційний курс, що міжбанк, вони дещо зрівнялися. Ну, тепер переходимо до готівкового ринку. Обмінники фінкомпанії в даному випадку будуть ставити спред від 20 до 40 копійок по долару і від 20-35 копійок до 1 гривні по євро. А коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 37,10 до 38,15 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,20 до 38 гривень. А котирування євро, готівкового євро будуть в межах коридору купівлі та продажу від 39,85 до 41,30 гривень, а в пунктах обміну фінкомпанії цей коридор буде традиційно вужчим. Він буде від 40,20 до 41,20 гривень за євро. На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance.ua. І хочу ще раз вам подякувати за те, що ви дивитесь наше відео. Ставте нам лайки, задавайте питання, буду на них завжди відповідати. Ну і крім того, як вже я раніше казав, по-перше, я хочу поздоровити всіх тих, хто у нас виграв можливість прийти на конференцію «Жити на відсотки». Приходьте, буде цікаво. Крім того, я буду теж на цій конференції, буде дуже велика кількість різних цікавих спікерів. Ви зможете позадавати питання і їм, і мені, і ви знаєте, що я завжди на них відповідаю. Тому все буде добре, все буде Україна. Приходьте, працюємо далі, все буде добре.